Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на вулкані з подавляючою стрічкою. Так, запікався я в каточку, в режимчик облога. Ну і ми переходимо до знищення наших суперників. Взяв я собі дрона Гіперіона, щоб в мене одразу були всі припаси. Взяв імунітет від підпалу. Так, забираємо вікінга. Так, ну і летимо на точку. Точка у нас по центрі. Точка А. Так, ну і є захоплення точки. Класний гром за нас попався на лікування. А це означає, що половину справи вже зроблено. Так що перемога, можна сказати, у нас в кишені. Граната, як завжди, падає коло мене. Я також кинув гранату на випередження. Так, молот заїхав нам в спину. І розібрав мене, на жаль. Щось кріт не залетів. <laughs> Я йому дрон не відключив. Ну, таке враження поки що пристрій не дуже імбовий. Так. 80% маю овердрайва. Де кріт? Я не можу зрозуміти. Так. Випадково підняв камеру. Так, 93% овердрайва. І я думаю, що цього разу ми вже захопимо цю точку. Зараз я там одразу в проїзді поставлю мінку. О, поставив. Блін, зараз мене вб'ють. Летимо.
Ставимо міну. Запускаємо овер. Ну, є захоплення, але без мене, як завжди. Хто мене вбив? Гром. Де той гром був, я не знаю. Так, ну, дивимося. Ну, з підривником грає. А це означає, що? Що кріт не залітає на цьому пристрої. Так, я заховався. Так, ну що там, я вб'ю цього страйкера сьогодні чи ні? Нікого не вбив. Так, і мене застопив попер. І ще й <laughs> сосулька залетіла. Дуже класно. Гранатушку їм туди. Так, моя граната нікого не забрала, а от мене їхня забрала. Так, забираємо Хантера. Включили мені припаси. А ні, пробиття нанесли. Стільки вже цих ефектів у грі, що <laughs> можна запам'ятати. О! А ну зараз кріт має бути. О, відключив я дрон. Так, і мене виносить вікінг своїм овердрайвом. Так. Ну, а у мене є 80% овердрайва. Так, ставлю міну одразу. Одразу гранату їм. І мене розбирає гром. Кажу гром, молот.
Ну, таке враження, що це дуже слабкий пристрій на вулкан. Так, ставлю я мінки тут. Нормально є захоплення. Шафтик підлікував. Ну, але тут було захоплення <laughs> не за рахунок вулкана, а за рахунок овердрайва Ареса. Так. Так, і виносить мене Скорпіон. І ще я йду з мінусовим УП. Так, що там? Добре, що я встиг до точки. Так, ставлю одразу міну. Ого. Так, і виносить мене сосулька. <laughs> Я тут хотів від овердрайва вікінга заховатись. Тут від одного заховався, а інший залетів. Так. Так, є в мене одна граната ще. Ні, навіть дві. Так що ще можна пограти трошки. Так, і мене розбирає знову гром. Я не знаю, він, мабуть, прожимає або ядерну енергію, або в нього драйвер стоїть. Да, мабуть, драйвер. Ну, в принципі, якби я грав на вікінгу, то я б також поставив би собі драйвера.
Так, 87% овердрайва. Гранату їм. На жаль, граната нікого не забрала. Так, підлагнуло щось. Треба заховатись, поки на мені ефект пробиття. Так, ну тут суперники захопили. Застопив просто, що в мене хантер, так би я, можливо, встиг прожати свій овердрайв і знести їх, але не вдалося. Нормальна точка А. Летимо на точку А. Так, нормально, є захоплення. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов огляд на подавляючу стрічку на вулкан. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.